Приїхали в будиночок за містом зустрічати мій двадцять другий день народження. Усім привіт! Ми нарешті на місці. Приїхали в будиночок за містом зустрічати мій двадцять другий день народження. Запрошую вас у свій святковий влог і бажаю приємного перегляду. Сподіваюсь, вам буде затишно, комфортно, спокійно і ви зловите ось цей вайб природи, гармонії і трішечки відпочинете душею. Поки ми ще не занесли речі і коханий на робочому дзвінку, хочу вам зробити невеличкий рум-тур нашого будиночку. Ми тут вперше, бо раніше їздили тільки в Уліс, якщо ви знаєте, про які я будиночки говорю, але в цей раз ми вирішили поїхати в щось новеньке, в іншій локації, і це називається глемпінг. Словом, показую, що тут знаходиться. Ось так ми заходимо, бачимо невеличку кухню. Тут є холодильник. Ось тут також є плита, можна щось готувати мінімально, мікрохвильовка, раковина, також тарілки, чашки, бокальчики. Ось такий вид. Тут нас зустрічає листівочка вітальна. Ласкаво просимо в обійми. Дуже гарна назва, до речі, глемпінгу. Масочки нам залишили, гарний букет. І мені одразу припав ем, ось цей диванчик. Мені здається, що він з юску. Такий теді. Ліжечко гарно застелене. Дуже подобається ось цей колір. Звісно, найголовніше – це вид. Можна навіть відчинити віконце, бо тут є сітка. Ось так <laughs> виглядає. Там, до речі, гриль. Будуть сьогодні стейки форелі ввечері готуватися і також овочі на грилі.
Така поличка і найголовніше, одне <laughs> з головних речей – це проектор. Можна дивитися фільми ввечері. Також є ось така шафка з приємними дрібничками. Тут можна придбати вино, снеки, в ігри пограти і, якщо бажаєте, провести так дозвілля і почитати книжечку. Тут я не дивилася, тут пусті шафки, пледики, дуже важлива річ. І заходимо у ванну. Ага, тут шумить. Ось так виглядає. Hello, it's me. Душова кабіна дуже гарна. І все, що потрібно. Ось такий в нас будинок. На двох людей, я вважаю, це ідеально. Ми приїхали з п'ятнадцятого по шістнадцяте вересня. Завтра о, об одинадцятій ми вже маємо виїхати, якраз на мій день народження. Ввечері ми маємо вже заброньований столик в Сімоні. Я там святкувала свій вісімнадцятий день народження з подружками. Пам'ятаю, як в той день мені мама з дому ще, бо я з Херсонщини, замовила в Києві торт. І <laughs> замовила доставку саме в той заклад. І мені доставили такий смаколик і приємність від батьків. Це було дуже, по-перше, неочікувано і приємно. І пам'ятаю, той торт був дуже смачний, бо він був шоколадний. Я не пам'ятаю, як він правильно називається саме цей торт, смак, але він на той момент був мій улюблений. Такі приємні спогади, тому я вирішила і двадцять другий свій день народження відсвяткувати там, посидимо, <laughs> покушаємо смачно, бо там дуже смачна піца. Ну а поки, а поки ми будемо насолоджуватися часом тут. У нас сьогодні активна програма. Будемо кушати, будемо грати в ігри, будемо дивитися, я думаю, щось на проекторі, просто гуляти територію, бо там ще є річечка, я бачу. І також, якщо там, не знаю, ви любите рибалити, у вас є всі ці інструменти, вудочки, то можна порибалити безплатно. Також тут є типу чану, як джакузі, можна окремо замовити за додаткову плату. І все для грилю входить уже у вартість будинку.
Власне, це все. І, до речі, до речі, <laughs> одна з новин, ми ж приїхали не самі. У нас з'явилася вже більше місяця тому кицюня. Ми забрали кицю з притулку, її звати Мішель. І так як будиночки pet-friendly, ми взяли Мішель із собою. Та, тому вона у нас мандрівниця, це її перша така серйозна вилазка з дому. І сподіваюсь, їй буде комфортно. Вона поки сидить в машині з Костю, а я тут вам записую відео, тому я піду забирати всі речі і зустрінемось з вами за секунду. Я тут розкладала продукти і вирішила вам зробити розпаковку того, що ми з собою взяли на одну добу і що ми будемо їсти. Бо пакуночок на хвилиночку. От у такій сумочці. Геть невеличкій. Так, ну тут фольга, це таке, що раптом знадобиться. Ем, перчика тут нема. Взяли з дому. Все з дому. А що? А що робить? Так, тут в пакетиках грибочки і картопелька молода, це для гриля. Лавашик, це, до речі, мій улюблений лаваш. Він найтонший, найсмачніший і не перебиває смак того, що знаходиться всередині лаваша. Тут будуть, це будуть лавашики з сулугуні, з помідоркою і з укропчиком. Каву притягнула з дому, розчинна. Я не соромлюся, я її п'ю. Карамель солона, це до сніданку, до сирничків, бо, ну, звісно, я не готувала вже сирники. Я купила ось ці нашумівші за тебе, бо всі їх це в тіктоці їдять. Я думаю, ну спробуємо. Що в них такого особливого? Я, я обожнюю сирники, обожнюю їх, але я їх майже не готую. І от коли все-таки бажання моє максимальне, то я просто йду в Галю Балувану і купляю там сирнички з родзинками. Обожнюю сирники з родзинками. Пишіть в коментарях, чи взагалі їсте ви сирники, чи готуєте їх самі, чи купуєте, чи подобаються вони вам, чи ні. Бо я люблю сирники. І от, до слова, це буде мій святковий сніданок, бо у мене сирники асоціюються тільки зі сніданком, з чимось таким ем, вихідним, релакс. Ну, коротше, це сирники на сніданок. Це, коротше, щось по-багатому, на багатому, бо купила такий стейк форелі.
Розріжемо на половинки, і це буде наша вечеря. Я дуже чекаю, бо ми спочатку хотіли купити просто м'ясо, але потім ми купили його, і потім проходимо повз рибний відділ Сільпо, дивимось, стейк форелі лежить, такий гарнющий. Я кажу, так, все, у нас будуть стейки форелі. Недешеве задоволення, триста тридцять дев'ять гривень, але ми далеко не кожен день таке їмо. І це буде дуже смачно, я впевнена. Буде лохинка до сирничків, і ще я купила інжир, ну і солона карамель. Кока-кола, бо без неї я нікуди. Там ще стоїть вінішко. І, власне, ось в такому мішечку тут лежать овочі. Не буду діставати, але тут баклажани, помідорчики, перчик, укропчик. А, і все, це, це ми будемо готувати на грилі. Мені здається, чи щось потекло. Ні, все нормально. От. Потроху будемо, мабуть, я буду це все підготовлювати, бо Костя ще хоче там піти побігати. І я вже чекаю нашу вечерю. Це буде смачно, це буде офігенно. Не перемикайтеся. Мішель дослідниця, та? Невідоме місце, то вона трішки така <laughs> настрашена. Вже все їй поклали, і туалет, і їжу, але вона поки, поки обдивляється територію, не хоче нічого їсти. М? Це, мабуть, чан. Так, у нас тут відбувається готовка. Костя вже пішов ставити на барбекю гриль е, овочі, а я роблю лавашики з опа, сулугуні. Мішелька. Ага.
А як її наважки робити? Отак два тут так буде, да?
Так, їх можна, мабуть,
І ще малень... меншими?
ну, їх можна на три поділити. Оце так і отак. Буде шість з одного. Ну, або як мінімум чотири. Щоб отак і отак. Я не знаю, може це ще підняв.
Все.
Mm-hmm. Yes.
Ай, капець. Але так обережно. Oh my God. Божечки.
Щоб воно акуратно було.
Я їхню тоді насиплю.
Усім доброго ранку! Сьогодні мій день народження, шістнадцяте вересня. Я вже обдарована подарунками, привітаннями від близьких. Ще чекаю батьків. І зараз готується сніданок, дуже швидкий. Ось ці сирнички, які я вам показувала, я їх поставила буквально на чотири хвилини в мікрохвильовку, і вони вже готові. Зараз я вам покажу. По-перше, вони виглядають дуже гарно, ну, як, як у закладі, такі чіткої форми, дуже гарні, красиві, пахнуть класно сирочком. І вони вже готові. чотири хвилини в мікрохвильовці. Вони коштували сто гривень, і тут двісті вісімдесят грамів. Це буде усе нам. <laughs> І зараз ще заварю каву і підемо, мабуть, на вулицю снідати. Усім привіт! Ми вже перемістилися додому, приїхали з будиночку ще десь на початку дванадцятої, вже майже четверта, і я готова. Коли я вдягнула ось цей лучок, який ви зараз побачите, я поняла, що це воно на сто відсотків. Ми збираємось зараз їхати в Київ, в Сімону. Це ресторан на Золотих Воротах італійської кухні. Ось так я виглядаю. Це така шовкова шоколадна спідниця. Я її купляла, до речі, на свій минулий день народження в заклад разом з жилеткою молочною. А цей, цю майку, це з Massimo Dutti, я купляла просто як подарунок самій собі на минулий день народження. Усі два айтеми я ношу дуже-дуже рідко, бо мені просто нікуди це вдягнути і з чим скомбінувати. Ось такий іменинницький аутфіт. Напишіть, як вам в коментарях, бо це прям вау. Ну, це прям про мене зараз, про, про мій стан. І ще будуть ось такі мюлі також шоколадні. І, звісно ж, я не можу не Взяти свою нову сумочку від Baglet. До речі, макіяжу в мене також нема. Тут тільки гель для брів і туш, яка майже вже скінчилася, майже засохла, але вона ще робить свою справу. Туш від Chanel. <laughs> Дуже класно. Ми поїхали святкувати мій день народження. Я беру вас з собою. Мукбанг.